Всім привіт! Я підготовлюю все на обід, щоб потім не думати, чим то нам пообідати. Я хочу стушити е, картопельку. Все, картопельку вже наставила тушиться. І збираюсь силами йти прасувати, бо це просто капець. Хочу помити в хаті, щоб вже завтра собі. Я завжди по п'ятницях люблю мити, але так як завтра перше вересня, хочеться десь з дітками піти десь в якусь ігрову кімнату, дивлячись, яка буде погода. Того треба сьогодні це все зробити, підігнати <laughs> роботу, щоб завтра був вже вільний день, нікуди не спішити, щоб ми завтра вже могли собі гуляти. Так, я набрала вже фільтровану воду, набираю в такий чайничок і Іду приступати до прасування. Оце моя гора, яку треба попрасувати. І крім цієї гори ще в сушці. Повна сушка стірки. <laughs> І ще в мене є взуття. Треба помити, при вході прибрати тут сміттячко, помити. Коротше, роботи не почати край. Так що йдемо, будемо бігом все робити, бо не вмію ще цим телефоном знімати. Отак на, на інстаграм я так вже вмію, а на ютубчик якось так. Ах, треба тренуватися. У мене ще є штори в Тімину кімнату, але я їх вже поутюжу перед тим, як вішати. Пізніше трошки. Зараз ми їх відкладемо. Будемо утюжити все під порядок. Так, реанімірую Тимофієві кросовки в кисневому порошку. Насипала, залила кипяточком. Дивіться, вже підошвочка білішає, а водичка грязнішає. Не, ну, не можна вже підошву вимити, така з жовтизною. То, думаю, попробуємо кисневим. Ну, я вам скажу, результат буде. Це тільки що залила. І кисневим так само я е, вивожу всі плями. Такі, знаєте, я люди не знаю, як того телефона тримати. Е, всі плями там застарілі, такі всякі. Е, є кисневий отакий відбілювач, а є кисневий плямознищувач. Ну, мені відбілювач найкращий. Він і для кольорових речей, і він е, всі п'ятна з одягу теж виводить. Так що таким займаюсь. Взуття, бо перемиваю все. То ще ці зараз реанімірую і все. <laughs> О, дивіться, який результат. А підошва була повністю жовта-жовта. Оце от за дві хвилинки в кисневому відбілювачі. Все, трошечки <laughs> реанімірували кроси, ще може трошки походити. Коротше, набрала вже я воду, засіб налила, щоб вже мити підлогу. Вже все попилососила, підготувала тільки, щоб помити. І тут, коротше, я згадую, що минулий раз, коли я мила підлогу, в мене була вже тряпочка така старіша, ну на два-три місяці і все, її треба вже міняти на швабру. Я її викинула, і скільки їздила біля епіцентра, і я нову не купила. І тепер мені треба помити підлогу. Я знайшла рушник. Ну, типу, це нові наші рушники. От вони просто чогось почали лізти. Їм два роки рушникам, просто отак починає лізти. Іменно білі. Такі самі ще й бірюзові, вони не лізуть, а білі лізуть. Я зараз відріжу, коротше, кусочок цього рушника і буду оце от все <laughs> мити руками. Ну, а що ще робити? Ой, це капець, звісно. Пока. Діанка побі... Завели Діану на танці, а з Тімчиком їдемо в Порт-Сіті. Хочу подивитися Діані платічка. Я так в нас тут ніде так одяг не купляю. Я люблю там ейч енд ем, Zara, але ще часом люблю заглядати в резерви. То я думаю, зараз я загляну. Якщо є там для Діани якесь платічко, то візьму, бо, кажу, нічого не купували. А все-таки перше вересня і хотілося б щось новеньке. І щось так в останній момент я собі надумала, що ем, вдруг є щось гарне і е, можна буде їй купити, щоб вона завтра пішла в новенькому. Так що на годину моя компанія така. Да, Тімошка?
Мною, ти мій світ. Буває по щоках тече сльоза, ти витворили одно небеса, твої очі, браття слів, ти зі мною, ти мій світ. Ти, ти зі мною, ти мій світ. І кілометри не розділять, ти мій світ.
Ох, скільки машин! Є містечко, знайшли.
Ура! Все, йдемо глянемо, що там продають. Що ти мовчиш? Залізний, да. Давай, ручки, йдемо. Сьогодні було йти в торговий центр не найкраща ідея. Куча людей просто. Диво, ми на парковці знайшли місце. Зараз ми глянемо. Оці дуже класні лофери. Всередині котонові. Дуже кльові. От, мабуть, я би їй взяла отакі лофери. Е, і платічок, так що платічок нема. І, типу, отакі. Але вони синтетичні, у мене діти в такому не ходять. І такі, типу, що є. То щось не дуже мені. Зараз ще подивлюсь. Зараз, ну, то є.
Конечно.
Платячок щось немає. Такі всякі рубашечки. Таке плаття є, то воно в школу нам не дуже підходить. І просто білі рубашечки є. Ну, прикольно, до речі, біла рубашечка. І такі штанішки.
Мам, нормально, красиво.
Вони чорні, такі легкі, тут розрізики. Собі заправити в білу рубашечку. І ці лофери, я думаю, що було би класно. Зараз я подумаю на рахунок такого луку. Так, наприклад. Купили тільки лофери, бо одягу нема такого, як нам треба. То будуть лофери і буде те платічко, що ми маємо. А Тимофієві купили таку ба- бандан, бадан, баданку, баданку.
Панамку. Панамку. Ну, бандам. Ва.
Покажи. Все.
Модний, тільки це треба зрізати.
Модний. Тільки ще осталось гроші назбирати. Ага.
У мене є гроші.
Да? Все, всіх завезла додому. Тепер можна їхати спокійно на тренування. Я ще дуже би хотіла встигнути до тренування випити капучино, але я вже не встигну. Я їду на сім тридцять, а вже сім шістнадцять. І, м- чесно кажучи, ще так пізно на тренуванні я не була.
Це вперше я так пізно їду, я завжди або зранку, або в обід. А це, надіюсь, там не буде куча народу, і я зможу собі... Бо я не люблю, як є дуже багато людей, і ці всі тренажери зайняті, і в тебе то стирять гантелі, то ще щось, я такого <laughs> не, не люблю. Так що, я, коротше, їду. Побачу, може, ще буде час випити капучинку. Все, коротше, вже тренуюсь, кави не встигла попити, вже не було часу, вже не треба її пити на ніч. Так що все, я займаюсь.
With it, drop with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it. With it, drop with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it. With it, drop with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it. With it, drop with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies.
Тімка! <laughs> Що, доць, ти рада? Да?
Да.
Починається житуха.
Ні, не хочу.
Ні?
Ні.
Ти ж така доросла. <laughs> І Тімка. Все, перше вересня провели. Діану провели в третій клас, Тімку в другий. Так що починаємо зараз вставати в сім ранку, уроки вчити. Все як має бути.
Ні.
<laughs> Не хочеш?
Не хочу.
Чого? Що, Тімочка, ти радий, що ти вже пішов в другий клас?
Не знаю.
Ще не знаєш? Ти, Дянчик?
Нормально.
Ой.
Вчора купили таке во.
Так.
Панамку.
Як воно правильно називається?
Банан. Я не знаю. Банама.
Банама?
Бананка. Банана.
Чи банданка якась?
Банданка.
Ми, коротше, проводимо сьогодні час поки що вдома, бо зайняті були вдень. Я на вечерю е, тушу баклажан з овочами. Я так трішки почистила шкірку з баклажана, нарізала. Обсмажую на оливковій олії плюс вершкове масло, цибульку, моркву. Додам баклажан, болгарський перець. Ще зараз помідорчик е, туди вкришу. І потім добавлю трошки вершків.
Мама, а танці?
Сьогодні нема.
І це буде такий гарнір до е, стейків. Стейки приїде зараз чоловік, буде смажити на мангалі. Отакі просто сіль, перець і приправа. І все, і так на мангалі смажимо. І в кінці е, покажу, яку ми робимо таку помазку наверх. От, так що готуємо вечерю. Ми приїхали додому. Я так люблю, якщо ти десь зайнятий, по приходу додому прийти, сходити в душ, просто, знаєте, все себе змити. І це такий кайф обличчя змити. Я, до речі, не можу ходити довго там з макіяжем, там з бібішками всякими, я не можу. Я, наприклад, вдома макіяжа ніколи не роблю. Я там десь, просто десь там йду, йдемо гуляти, чи так, десь от як сьогодні на перше вересня. Я зробила собі такий, типу, легесенький макіяж. Люблю макіяж без макіяжу. Зробила і це, звісно, кайф. Його потім змити. <laughs> Дуже швидко. Смачний перчик. М-м-м. Такий солоденький. Так що ми готуємо вечерю. На вулиці ніби випогодились, в мене діти навіть в басейні на дворі купалися. <laughs> Я, до речі, навіть люблю сережки вдома знімати. Ну, це коли я м, хочу відпочити. Я собі на півгодинки прилягла, відпочила, то м, сережки мені заважають, я їх навіть зняла. Так що все. В общем, ці баклажани, вони так хочуть олії чи якогось масла, вони просто якісь, не знаю, проглоти. <laughs> Я то не люблю, коли воно дуже жирне багато, але я в тому, чому обсмажила моркву з цибулькою, просто не вистачило на ті баклажани. Вони такі просто сухі. То додала ще олійки і пізніше ще добавлю е, трошки вершкового масла, але це в кінці. Я просто дуже люблю все таке вершкове. Ну, я прям... Для мене, в мене, якщо в холодильнику я щось готую і нема вершкового масла, я навіть е, смажити яйця не вмію без масла вершкового. Мені треба е, вершкове масло. І ще в мене діти просять е, смажену картопельку. То я зараз е, бистренько ще посмажу картопельку. Так, чуть-чуть, прям потрошки. В мене вони такі овочі їсти не хочуть, якщо чесно. І не знаю, може потім вони будуть хотіти, бо в мене в знайомих моїх там подружок, я так як питаю, як з дітьми було на рахунок овочів, то всі кажуть, були менші, не хотіли їсти, а підросли і вже їдять овочі. То я надіюсь, в мене як підростуть, будуть теж їсти. Бо я особисто в своєму дитинстві дуже любила їсти овочі. Я прям їла, от для мене таке, такі тушковані овочі, це просто the best було. А мої діти щось придумують, не хочуть їсти. Зразу нарізаю цибульку на картоплю, але ще не начистила картоплю. Зараз начищу картопельку, швидесенько поставлю.
Така виходить вечеря смаже. Смажена вечеря у нас. Овочі я люблю робити на мангалі, але вони такі виходять несоковиті, як отак стушити їх. Мені смачніше стушити. Каже, мам, ти не знімаєш. Зараз, каже, буду знімати. Зараз все будемо знімати.
Може. Але будемо.
Ти не хочеш вдягнутися? Вони тут купались в басейні і так і в трусах Тімка ходить.
Не всіх.
Вдягнутися не хочеш?
Ні, хочеться покупатися.
Ні, ну вже холодно, мені здається.
Дай гляну водичку.
<laughs> Оцей Тіма, він може... Тільки можна набрати воду холодну, на скважина, до речі, і він може йти купатися, йому норм. Він не буде відчувати дискомфорт. <laughs> Йому буде комфорт. Набрала собі водички. Я завжди, коли готую, хочу пити воду. Того будемо пити воду. Якраз за півгодинки до їжі, за годинку навіть, виходить випити стакан води. Це, до речі, дуже добра звичка. Собі таке виробити і так завжди робити. У мене ще є залишки з великого помідора, був сімсот з лишнім грам. Помідор. Отакий, отакенний був. Дивіться, який помідорчик. Не вміщається мені в руку. Гігантський, супер. Кльовий. Бачу, що мало е- соку в овочах, в цих баклажанах, що тушаться, то я їм добавлю з помідора, бо я так не хочу більше додавати олії, бо воно буде вже жирне. Чи якогось масла, вже потім в кінці чуть-чуть вершкового для смаку додам і все. Тому я вирішила дорізати цей гігант. Це не помідор, це гігант був. Я з нього зробила велику миску салату, потім в авокадо тости я його нарізала. І от це вже остатки з цього гігантика. От і все. Ніколи не можу готувати, щоб десь якісь бризки були, чи там щось розсипане. Я відразу люблю все витирати. Все зразу, що в посудомийку, що бігом руками помию. У нас, до речі, Тімка ще кашляє. Дуже довго вже кашляє, звісно. Зараз вам покажу. Дуже зручна оця штучка з Ікеї. Е, вона в Ікеї стоїть е, там, де все для ванни. У мене в ванні така є, і я собі на кухні таку взяла. У мене тут сіль в такій малесенькій штучці, ці лавровий листочок, Цей цукор коричневий, цей був цукор білий, але він у нас закінчився і щось ми не купляємо. То вони в мене тут на кухні стоять, ці органайзери. Я не люблю, щоб в мене щось на кухні тут було заставлено, але там чайник, оці органайзери, кавоварка, все, це все, що у нас стоїть на кухні. Я більше там ставлю щось на підвіконня. О, бо воно вище стільниці у нас, коли ми будувалися, так вийшло. Так не мало бути, але вийшло, і насправді зараз мені так зручно. Бо бачите, виходить, у нас іде стільниця, і от настільки вище іде підвіконник. Не мало так бути, але так чогось вийшло. Не знаю, як так ми строїли, строїли і так вийшло. То в мене тут поки що ставлю такий, типу, глечик на воду в мене, кактус. Тут стоїть лимончик.
Да, там нема кліщів.
Далі отака коробочка. Відкривай коробочку.
О, ленту мені треба.
Тут в мене такі ленточки, е, всякі свічечки.
Е,
Вже, правда, беушні на тортик. Отаке всяке. Тут стоїть в мене звичайна кава, я просто її насипала, вона смачна, часом хочеться простої кави. Свічка і гарбуз. До речі, цей гарбуз ми зірвали зеленим. Він був повністю зелений, як, не знаю, як цукіні. І він отак почав сам тут спіти, жовтіти. Це гарбуз на кашу я спеціально садила. От, і тут просто досочки у мене. І тут, виходить, вже кавоварка і вже мийка. От, так що в мене насправді оцей підвіконник мені подобається. Я додала, до речі, сметану в овочі, бо в мене не виявилось вершків. Треба їхати за продуктами. Наш ти ленточки так вчепив?
Не знаю, ось для, для краси.
Для краси.
Краси? Да.
Іди, от татові допомагай мангала розпалювати, буде м'яско жарити.
Я свій мангал ще буду палити. Розпалю. Не на мангалі, а тому.
Доць, що там?
Нічого.
Готова вже в школу?
Ні.
Уроки сьогодні задавали?
Ні.
Ні? Кльово. Хлопці що роблять? Тіма захотів е, спалити коробку. І не міг розпалити, тато пішов йому допомагати. Хоч до них, можете до них. Ні? Така погодка просто клас. Сонечко таке. Дуже люблю ці заходи сонця, звісно. О! Роблю таку помазку на стейки. Нам треба мед.
Соєвий соус, прям гірчиця і оливкова олія. Чик. Перемішуємо. Отакий виходить соус. Ним ми будемо просто мазати стейки, коли вже вони майже готові. Все, несемо це все на тераску.
Тобі Діана порізати?
Ні, не треба. У мене маленький там настроєний на вилку.
Ньока, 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 ньока. Тіма собі знімає фото.
Йозичок. Який гарний йозик. Йозичок.
Давай йому молочка принеси.
Я? Діан, перенеси молочка.
Так.
Йожик.
Зараз будемо поїти їжачка молочком, да?
Я багацько налила. Чуть-чуть, немало.
Йошик.
Давай.
Я йому місце.
Ну, не сильно мало.
Чекай, я зроблю.
Не торкайся, він, він гострий.
Не дуже.
На.
Отако просто треба.
Все, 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 не чіпай.
Не чіпай, не чіпай.
Йожичок.
Місенький, будеш пити? Мама, а я бачила, але як я е, глянути йожика, підкидаєш, береш, і він в повітрі отако відкривається.
Ну посвіти.
Такого.
Йозик.
Не чіпай, ти його не гладь, і він тоді проснеться.
Добре.
Мамо, дивись, як він робить. Що, злякався?
Я злякалась. Ми вже нагулялись, приїхали додому. Йожик все-таки попив молока. Просто коли ми знімали зі спишкою, то він, коротше, боявся, ховався. От, ми вже помились, так люблю, коли помиємося, отаке блискуче тіло, класно, так носик блистить, щоки. Да? Зразу видно, що вимите. З нами наш оленьонок. Це, до речі, він завжди в мене на ліжку живе.
Це мій.
Да, але я не дозволяю їм брати його. Все, коротше, будемо з вами прощатись. Дякуємо, що ви дивились це відео до кінця. І всім пока-пока.